Неймовірно смачні голубчики. Така страва зі столу зникає вмить. Сьогодні у нас ще смачніше приготування голубців за рецептом, який передається з покоління в покоління. Так голубці готувала наша мама, баба, прабаба. Готуємо ми таку смакоту. І ми тільки приготуємо її у мультиварці. Як? А ось так. Головку капусти відварюємо у кип'ятку. Листя буде м'якеньке. Капусту кип'ятимемо всього 1-2 хвилини. І досить. Охолоджуємо капусту, зрізаємо ось такі затверділі часточки. Готуємо фарш. Приготуємо фарш із будь-якого м'яса. У нас курятина й свинина. Перекрутимо м'ясо через м'ясорубку. Рис варимо до готовності. Одна склянка рису, 2 склянки води і 20 хвилин варіння. Охолоджуємо рис, до якого додамо м'ясний фарш та підсмажку. Готуємо засмажку. Смажимо цибулю з морквою на олії, на сковороді. Готуємо фарш. До рису додаємо подрібнене м'ясо та ще додамо засмажку. У фарш додаємо свої улюблені спеції, чорного меленого перцю обов'язково. І фарш, звичайно, потрібно посолити. Змішали все, приготували фарш і відразу формуємо голубці. Як, які, а як вміємо. Сформовані голубчики відразу поміщаємо у каструльку, у якій будемо тушкувати їх. Ми складаємо голубці у чашу мультиварки. У мультиварці будемо й тушкувати сьогодні голубці. Кожен шар голубців пересипаємо сирою або підсмаженою подрібненою морквою. Голубці у нас різної величини. Ми ж їх продавати не будемо. Ми ж таку смакоту готуємо для себе. Таку смакоту готуємо і на весілля, і на хрестини, і на будь-яке свято. Готуємо голубці і на щодень. Це ж дуже вже смачна страва. Голубці тушкуватимемо у сметанці, до якої додали томатної пасти.
У голубці додали лаврового листу і заливаємо їх ось таким соусом, сметанкою із томатною пастою. Соусу додаємо стільки, щоб він майже покрив голубці. Готуватимемо голубці 1 годину у мультиварці на режимі тушкування повільне. Поки голубці тушкуються, ми приготуємо овочевого салату. Вже приготували голубці, а пахнуть на всю хату, аж слинка тече. Пора їх подавати до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ах же і смачні голубці. Та це просто смакота. А щоб голубці були ще смачніше, то ми їх поллємо сметанкою. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Смачні голубці із соусом, який приготувався у каструльці, де тушкувалися голубці. Ось цей соус. Неймовірно смачні голубчики.